Друзі, привіт! Рада бачити вас на моєму каналі. Давайте з вами разом сьогодні приготуємо пиріг із м'ясом. Беру 2 яйця, сіль і італійські трави та взбиваю яйця. Додаю 250 мл кефіру будь-якої жирності, у мене 2,5%. І 85 грам цільнозернового пшеничного борошна. Столову ложку оливкової олії і 30 грам вівсяних висівок. Та все перемішую. В кінці додаю пів чайної ложки соди і залишаю хвилин на 15, щоб висівки набухли. Для начинки у мене буде запечене куряче філе, порізане на шматочки, і зелена цибуля. Можна використати будь-який фарш, обсмажений із цибулею. У форму для випікання виливаю половину тіста. Тоді викладаю начинку і зверху заливаю тістом, яке залишилося. Посипаю насінням соняшника і льону і буду випікати у духовці при температурі 180 градусів до готовності. Ось такий пиріг у мене вийшов. Його калорійність всього 127 калорій на 100 грам. Смакуйте із задоволенням і будемо худнути разом смачно!